Нині час подвоїти підтримку України. З такими словами президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн підбила підсумки саміту країн ЄС на пресконференції у Брюсселі. Дводенна зустріч європейських лідерів була також нагодою узгодити позиції союзників напередодні саміту НАТО. Багато держав ЄС є також членами Північно-Атлантичного альянсу. Якими результатами для України завершився саміт у Брюсселі? Про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який нині на прямому зв'язку зі студією. Богдане, вітаю. Питання подальшої підтримки України і безпекових гарантій було однією з тем обговорень на європейському саміті. Та чи почули ми за його результатами, якими ці гарантії можуть бути?
Власне, з того, що ми почули від європейських лідерів, від представників окремих країн, можна зробити висновок, що коли йдеться про власне цей рівень, то європейські представники переважно мають на увазі, коли говорять про гарантії безпеки для України від європейських держав, вони говорять переважно про підтримку, саме безпекову підтримку, можливо, більш довготермінову підтримку в галузі оборони. І в цьому випадку йдеться про роль, певний внесок як Європейського Союзу, як організації, так і кожної країни окремо. Різні країни грають у цьому різну роль. Про це сьогодні говорив прем'єр-міністр Нідерландів.
Dus wat we nu aan gewerkt wordt.
Зараз ми працюємо над тим, аби побачити, чи зможемо ми укласти загальні угоди для України щодо гарантій безпеки, де окремі країни зможуть сказати, яким може бути їхній внесок. Нідерланди та ряд інших країн розглядають, як ми можемо допомогти з еф шістнадцять. Інша група країн шукає, як допомогти з патріотами, тобто протиповітряною обороною, а інші країни робитимуть ще щось інше. Крім того, важливо, аби Європейський Союз також допомагав, і це може бути, наприклад, шляхом координації оборонної промисловості або використання Європейського фонду миру.
Богдане, у своєму інтерв'ю Washington Post генерал Залужний ще раз звернув увагу на те, що Україна потребує постійного потоку боєприпасів. Чи готові країни ЄС у цьому допомогти?
Ну, йдеться про давно оголошені плани, коли йдеться про боєприпаси. Ми багато говорили про обіцянку Євросоюзу забезпечити Україну упродовж дванадцяти місяців мільйоном артилерійських боєприпасів, мільйоном одиниць. І сьогодні президентка Єврокомісії, виконавчого органу Європейського Союзу, сказала, що коли йдеться про е, саме цей аспект допомоги, на додаток до багатьох інших, саме забезпечення цим мільйоном одиниць боєприпасів, то план, за її словами, виконується.
We've seen over the weekend uh, the mutiny of the Wagner Group and the obvious cracks that have appeared in Putin's system.
Ми бачили минулими вихідними заколот групи Вагнера і очевидні тріщини, які з'явилися в системі Путіна.
So now it's the time to really double down on our support for Ukraine.
Тому тепер справді настав час подвоїти нашу підтримку України.
And this was discussed today in many different topics.
І це обговорювалося сьогодні в багатьох різних темах, наприклад, щодо військової.
For example, on the military side, under your presidency, the member states agreed to use two billion euros from the European Peace Facility to procure ammunition for Ukraine.
Під вашим головуванням країни-члени погодилися використати два мільярди євро з Європейського фонду миру. Ми вже поставили понад двісті двадцять тисяч боєприпасів і понад дві тисячі ракет.
We have already delivered over two hundred twenty thousand ammunition rounds and over two thousand missiles.
І тепер ми рухаємося до поставки одного мільйона боєприпасів, як заплановано впродовж дванадцяти місяців.
And we are now well on track to deliver the one million rounds which are foreseen uh, in, within the next twelve months.
Крім того, до кінця року ми навчимо понад тридцять чотири тисячі українських військовослужбовців. Наразі ми вже досягли двадцять чотири тисячі, тому ми перевиконуємо свої завдання.
Also, by the end of the year, we will have trained more than thirty thousand
Богдане, поки Європа намагається діяти згуртовано або допомогти Україні, угорський лідер Орбан, так виглядає, намагається вставляти палки в колеса. Чи може він реалістично завадити справі підтримки України?
Ну, власне, якщо поглянути на підсумкову декларацію, підсумкову за результатами цього дводенного саміту у Брюсселі, коли йдеться про Україну, з цього приводу є окремий документ, то там, очевидно, ми не побачимо якихось проблемних аспектів. Там дуже чітко підтверджено те, що ми чуємо завжди від провідних європейських лідерів про те, що Європа допомагає Україні, буде далі допомагати, намагатиметься досяга-, досягнути справедливого миру, покарати Росію за агресію і, і так далі, і так далі. Але, звичайно, що поза е, самітом Європейського Союзу, навіть ще перед тим, як лідери зібралися у Брюсселі, е, пан Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, е, мав свої окремі заяви, окремі від е, загально затверджених заяв Європейського Союзу. І він гучно заявляв, що Угорщина цього не потерпить, а саме виділення таких великих сум грошей для України. Він казав, ми будемо вимагати, куди поділися гроші, чому Угорщина не отримує обіцяних фондів з Євросоюзу. Очевидно, його це турбує найбільше.
Угу.
Звичайно, у питаннях, де Європейському Союзу потрібно одностайне голосування, де е, потрібно, щоб всі підтримували, Угорщина може чинити е, перешкоди. І, зокрема, коли йдеться про НАТО, де е, фактично Угорщина разом з Туреччиною досі блокує закінчення процесу вступу Швеції, це показує, що так, це можливо.
Богдане, будемо стежити за тим, як розвивається ситуація. Дякую тобі дуже. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.